Ну, якщо ви не знали, ви дитини силочку від Шарлоти такі колбасочки. Давайте з Артемом зіграємо в гру. Він не плюється в обличчя. І ти такий стоїш білий, зато немає лишнього запаху. У мене аж мурашки піднялися на руках.
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привітуні, красуні! Ви на каналі Закохана в себе. Сьогодні Олександра Федів, це я, покаже вам ідеальну базову косметичку дві тисячі двадцять п'ятого року. Всі новинки і давно улюблені продукти, що б я купила собі самій, якби отако чикс, і вся в мене косметика пропала, і я така, що купити першим?
А якби вся їжа пропала, що б ти їла під це відео?
Пузату хату.
Пузату хату, все. Замовляємо собі сьогодні пузату хату.
Це не реклама пузатої хати, але я люблю пузату хату. Скажу вам чесно, що такі от підбірки даються мені дуже важко, тому що таке враження, що в мене є багато дітей, і треба брати найкращу дитину, найкращий консилер, найкращу тоналку. Я їх всі люблю, вони всі класні. Тим більше, що всіх людей дуже різне ставлення до косметики. Комусь там важливо, щоб вона була вся матова, інша, щоб була блискуча, одним легка, інша щільна. Хтось взагалі не користується тим, чим я користуюся. Сьогодні буде таке, знаєте, чисто мої улюблені продукти. Якщо вам цікаво, що би я поставила в свою косметичку, насипайте собі їсти, можливо, з пузатки, і Артем під'їжджає.
Закохана в
Пузату хату. У мене сьогодні трохи зміна іміджу, нова зачіска. Напишіть, як вам? Це я робила таке повторення зачіски Тіни Кароль. Я знаю, що в неї є два пейсика, але я хотіла, щоб було видно гарно макіяж, <laughs> тому сьогодні без пейсиків. І урок на таку зачіску я обов'язково загружу вам в шортс. Будь-який макіяж починається із догляду, тому я зараз очищу шкіру, тонізую її та зволожу і повернусь до вас знову. Я обожнюю догляд. У мене стільки баночок вдома.
Ага, вся ванна в твоїх баночках, моя одна не влазиться.
І твоя одна, це все одно моя.
До речі, так.
Це правда, в мене вся ванна заставлена, але зараз є прям улюблений бренд, і я всім від нього користуюся. SKIN тисяча чотири Madagascar Centella. Я про цей бренд чула протягом багатьох років від багатьох своїх подружок-блогерів і вирішила, ну все, пора тестувати. І знаєте, я раніше думала, що для моєї шкіри треба якісь суперактивні інгредієнти, якийсь ретинол, великий відсоток ніацинаміду, бакучіолу. А виявилося, що звичайна центела азіатська мені ідеально підходить. Першим баночкам в мене з'явилися ось ці. І після них я собі замовила ще декілька вірально популярних продуктів. Якщо ви несете в TikTok, я вам розкажу, що цей бренд просто б'є всі тренди і алгоритми, тому що мене постійно відкриває зразу SKIN тисяча чотири. І всі кореянки, американки, європейки, всі кажуть, що це просто топ-продукти. Я не могла собі не купити ще. У мене постійно були чорні цятки, і я думала, чим би це їх таким почистити. І TikTok мені порадив масочку, і я собі придбала, і це просто ракета. Масочка від чорних цяточок. Використовую і для себе, і для чоловіка. Чоловіки дуже ліниві. Воно тільки якщо сяде, я його тако зловлю, <laughs> можна чимось намазати. Чим прикольний цей стік? Його можна прямо зі стіку наносити собі на обличчя, вже очищено до цього. Масочка спочатку така рожева, а потім стає біла.
Немає ніякого запаху. Вона у нас і очищає шкіру, робить її дуже рівненькою по текстурі. Я до косметолога на чистки не хожу, тільки якщо прям якийсь капець стався. А капець я не допускаю. Ну і в стіку дуже зручно, навіть не треба е, руками розносити. Навіть можна без дзеркала це робити. Знімаємо верх ватним диском і закриваємо до наступного разу. Називається це чудо Poremizing Quick Clay Stick Mask. Отак називається це чудо. Треба всім.
Ну прям всім.
Ну реально прикольна штука. Знаєш, зазвичай маски оце руками наносити мені не подобається, а це стіком ш-ш-ш-ш. Навіть дорогу можна з собою взяти. Мені подобається, що коли чекаєш, поки ця маска на тобі застигне, вона не застигає прям, знаєте, в такий дуже якийсь сухий варіант, аж щоб тріскався. Такого немає. Водичкою змиваємо це все. Бачите, вона прям побіліла. Маска помітно очищує пори і звужує їх. Такий більш свіжий вигляд шкіри виходить. Ну кайф, і чистка не треба. Тепер використовуємо ось такий тонер. Тут у складі є сто відсотків мадагаскарська центела. Це дуже класний інгредієнт, який і заспокоює шкіру, і допомагає при куперозі, і зволожує її. Для моєї шкіри підходить просто ідеально. І зранку, і ввечері. Не липкий і не жирний. Я ненавиджу липкі тонери, коли нанесла, я така: фу, тут такого нема. Чікс, протираємось. Скажу чесно, що я часто використовую просто його руками, щоб не переводити на спонжики. Ну, вже гарно. А я ж навіть нанесла зволоження. Це ідеальна база для щоденного догляду. Подивіться, яка шкіра стала гладенька, і він в мене прибрав почервоніння, які в мене були ось тут, такі на постакне. Бачите, він як водичка, прям легкий.
Бачимо.
Тепер час сироватки. Це також той продукт, який мене заставив купити TikTok, бо всі про нього кричали. Ось така сироватка, яка у нас називається Tone Brightening Capsule Ampoule. Вона повинна у нас вирівнювати тон шкіри. Наносимо на руки і з рук на обличчя. В неї є такі мікрогранулки, які якби розтоплюються на вашій шкірі, і також вона дуже легко поглинається. Я дуже люблю, коли ти навіть наносиш там і тонер, і сироватку, і крем, і немає відчуття, що на тобі такий пиріжок. Є тільки легкість і такий освіжаючий вигляд. Ця сироватка вирівнює тон шкіри, додає сяйва, зменшує пігментацію та почервоніння. Я цю сироватку використовую вранці, бо вона має такий трошки підтягуючий ефект. Мені подобається. Така прям супер гладенька, на неї класно лягає макіяж. Шкіра дуже сяюча, гладка, але без жирного блиску. Весь бренд тисяча чотири ви можете знайти на Косібеллі. Я вам вже показувала цей сайт, там точно оригінали і дуже багато є різних брендів. Я прям закохана в цей зараз, тому маю весь їх догляд. І повертаємось до базової косметички. Я все зібрала в таку от корзинку. До речі, не так вже й багато косметики в мене вийшло. Хочу від вас рекомендацію косметички. Якщо ви знаєте класну косметичку, яка би вміщала приблизно таку кількість косметики, напишіть, будь ласка, в коментарі. І я люблю косметички, які як органайзер, не просто якась там сумка шкіряна без розділів ніяких, а треба, щоб прямо вона якось відкривалася, і там були відділені частини для різних продуктів. Хто таку знає, напишіть.
Закохана в себе.
Я могла вам зараз показати якийсь праймер, який я типа обожнюю, але по факту я завжди користуюсь просто S P F. Я вже це показувала сто разів, може і більше. Це Beauty of Joseon S P F Relief Sun Aqua Fresh. Я його використовую як зволожувальну базу, S P F на всім потрібен. Я люблю щось таке легеньке, наношу її. Бачите, вже її прям поюзала, бо воно в мене вже давно. Великий плюс цього S P F, що він не пахне S P F. Знаєте, є такий S P F, що прям наніс, і такі спогади з дитинства, коли мама намазувала таку S P F сметанкою. І ти такий стоїш білий, зато не згорів.
Does it feel good?
І зразу вам такий лайфхак. Якщо в мене просто денний макіяж, я наношу собі S P F і все. Але якщо в мене якась буде зйомка, треба, щоб макіяж був стійкіший, я беру фінішний спрей, у мене від Fenty, і наношу його до макіяжу. Струсили. Він додає такої трошечки липкості вашій шкірі, і на неї тоді макіяж краще приліпляється і краще тримається. У нього гарний розпилювач, він не плюється в обличчя, не має лишнього запаху, він дуже комфортний. Я не пробувала від Шарлотти, але пише, що він теж класний, хто знає і той, і той. Порівняйте, напишіть в коментарі. Тональний крем. Тут я не буду вигадувати щось нове. Я люблю одну тоналку прямо вже більше року. Вона мене ніколи не підводила, якби все пропало, я першою купила її. І це, звісно, Ріаночка Soft and Lit Foundation. У мене відтінок сто п'ятдесят, але я зараз конкретно десь <laughs> двісті двадцять. Я нанесла собі автозасмагу і трошки затемна. Тому я зараз трошки щитерю, додам бронзера в цей тон, щоб він був для мене підходящий по відтінку. Додаю Селеночку Гомес. Спочатку я думала робити вам цей відос в стилі, як я робила Beauty Awards в кінці року. Що, типу, у мене було три найкращих, з нього я брала один, але це було просто безкінечне відео. І в мене є дуже багато інших відео, де я показую прям всі мої консилери, всі мої тоналки. Якщо вам цікаво <laughs> прям багато варіантів, подивіться їх. А сьогодні відео для тих, хто не хоче обирати, хоче такого одне, то що точно класне. <laughs> Це відео для вас.
Але ми таке відео зробимо в кінці року знову.
Обов'язково. Я думаю, що ми зробимо половину року, потім рік.
На половину року зараз. Це буквально відео на половину року, Саш.
У мене аж мурашки піднялися на руках. Ну то в червні буде прям половина, але все рівно, капець.
Ну, вже все, вже половина року.
Час такого шх-шх.
Закохана в себе.
Тон завжди гарно лягає, не підкреслює ніяких зморшок, ні кірочки після постакне. Він не занадто блискучий, не занадто матовий. Це якась геніальна формула. Я думаю, що Ріані взагалі більше не треба ніякі тоналки робити, в неї вже все є. Отак виглядає на мені тон. А все відео про Ріану можете подивитися отут. Наступний наш етап – консилер. І от консилер вже ну, давним-давно я вирішила, що це мій улюблений продукт. Якщо колись в мене буде колаборація з якимось брендом, я надіюсь, вона буде, я захочу зробити свій консилер, бо це така геніальна штука, яка прибирає синці, реально всім треба, і хочеться знайти якийсь ідеальний відтінок і текстуру. Але поки що ідеально для мене став Chanel. Прикиньте. Оце дорогулька. Я вам сто разів казала, що я люблю Tower двадцять вісім, але в нас його купити не можна, тому якби все пропало, я прям би побігла зразу в магазин за ось цим відтінком двадцять два від Chanel. Що класно в цьому консилері?
Він має дуже таку легку кремову текстуру, і при цьому він, що зволожуючий, він не скочується. Я його можу порівняти, наприклад, з Наташою Деноною. Він теж такий зволожуючий, але він більше скочується, ніж цей. Цей нанесе собі людина будь-яка, навіть не візажист, навіть може забуде його припудрити, і він під час дня не скотиться в такі колбасочки. Хоча колбасочки ми любимо. А відтінок я сказала, який в мене?
Один, два.
двадцять два. Давайте з Артемом зіграємо в гру.
О, ні, ноля, поліція, но.
Ти в кінці скажеш вартість всієї моєї косметички.
Добре.
Так, нанесли, розтушували. Він не перекриє якісь дуже сильні синці. Якщо у вас прям, знаєте, є якісь там проблеми із нирками і прям такі дуже темні синці, фіолетові, він не допоможе, на жаль, тоді треба щось більш таке перекриваюче. Переходимо до бронзера. Я вам вже сьогодні його показувала, це у нас Rare Beauty від Селени Гомес. Знаєте, я вам сьогодні показую прям кожен етап в макіяжі. Я не всім прям користуюсь на щодень, але щоб в мене таке прям в базовій косметичці було, раптом що, щоб воно, я собі дістала і намалювала. Так, відтінок у мене Solace, додає такого легкого відтінку засмаги, дуже легко тушується, що мені подобається. Його вистачить на тисячу років. Зараз мені напишете: Саша, які тисячу років, там є строк придатності. Я знаю. Але, до речі, не всі цим користуються.
Яка у тебе сама просрочена косметика була?
Саме просрочена косметика. Я думаю, якісь тіні, типу Pat McGrath.
Ну, щоб ти не викинула, а користувалася.
Я рідко користуюсь, але я їх, напевно, ніколи не викину. Перше, типу, мені подарував чоловік, він майже ніколи нічого не купляє з косметики. Плюс це Pat McGrath, ти що? Це як ретро-косметика колись буде. Це я колись їхала в маршрутці, бачила таку фразу: тутка і тамка, зупинки немає. То в мене такий макіяж. Тутка і тамка, і розташувала, і нормально.
Ну, що скажеш, їхала в маршрутки, бачила Кім Кардаш'ян.
Ну я що, десь в Голлівуді їхала чи що? Дивіться, як зразу гарно стало. Трошечки додала собі світло-тіньової такої гри, і вже живіша. Найскладніше було брати мені рум'яна. Я дуже-дуже сильно люблю рум'яна. І в мене їх дуже багато. І кремових, і рідких, і сухих. Але от я думаю, що в мене вдома, <laughs> і вдома в мене оця сердулька від Шарлоти, бо вона дуже гарна, і тут два в одному пудра є і рум'яна. Тому їх і нанесемо. Якщо ви не хочете мати разом пудру і рум'яна, як тут, а хочете прямо окремо пудру, тоді моя улюблена це Makeup by Mario. Вона мені замінила Givenchy, класна, універсальна, стійка, не занадто матова, прям топчик. А хто не бачив весь макіяж від Charlotte Tilbury, отут.
Всі бачили. Ти бачила, які там перегляди шалені?
Не мільйон.
Ну, не мільйон.
Хочу мільйон.
Давайте. Поднажмем, як то кажуть.
Так, все запудрюємо гарнесенько. Для мене ця пудра – це в першу чергу блюр. Вона ем, робить такий ефект фотошопу, розглажує шкіру. Якщо у вас є якісь текстурні проблеми, вона для мене зараз топ один, ідеальна. Воно прям, знаєте, я тішуся як дитинка, маленька дівчинка. Хтось писав, що це схоже на Sailor Moon.
Трошки є.
Хто ви Sailor Moon? Напишіть в коментарі. Так, і тепер наносимо рум'яна. Love Blush. Вони дуже гарно наносять на цю пудру, гарно розтушовуються і реально класно тримаються. Дуже часто сухі рум'яна під час дня кудись такі шух і полетіли з вас. А ці прямо як прибиті тримаються. Реально рекомендаціончик.
Закохана в себе,
Моя дирава башка забула про скульптор. Бронзер я нанесла, а скульптора забула. Як я могла забути? Ну, якщо ви не знали, то на пудру погано наносяться кремові текстури. Тому треба спочатку кремові, потім сухі. Зараз перевіримо, як воно...
Ну, все, змивай назад.
Ні.
Перевіримо, як оця штука нанесеться на припудрену шкіру. Це в нас Fenty Beauty відтінок Amber. Такий прям холодний, для мене дуже правильний відтінок. І мені подобається, що він не наноситься прям, знаєте, так зразу багато. Він такий по чуть-чуть, собі там трошки додала. О, нормально. Я думала, буде капець, а нормально. Ріаночка, моя булочка солодка, знову вагітна, тому що скоро в нас не буде ніяких ні концертів, ні пісень. Зато косметику вона випускає регулярно. Хайлайтер. Я ним користуюсь не щодня, взагалі, тільки по якимось святам. От сьогодні був День матері в дитини в садочку, отут і можна хайлайтер нанести, щоб трошки сяйнуть. Я закохалася в цей от діорівський хайлайтер, називається Dior Forever Glow Luminizer, відтінок чотири, Pink Straw. Я його купувала онлайн, і потім, знаєте, мене така жабулька маленька задавила, думаю, треба піти помацати ще інші відтінки. Я помацала інші, там вони всі геніальні. І такий золотенький, і світленький. Ну, моя жаба хоче всі, але я себе тримаю <laughs> ці одні. Що в ньому класно, його можна нанести або дуже делікатно, взагалі напівпрозоро, або нашліфувати, щоб прям мокра була така шкіра. І в нього дуже класний цей відтінок, він не занадто рожевий, не занадто золотий. Шкода, що ми не зустрілися з ним раніше. Ідеальність. У мене є багато різних, які більш сяючі, але чогось до цього постійно тягнеться рука. І всі кажуть: Саша, що тобі? Що так сяє? Трошки над губою, трошки на носика, трошки під бровою. Так хочеться в нього так чикс і натертися. Переходимо до брів. Це та частина на обличчі, яку я найменше фарбую і дуже часто взагалі про неї забуваю. У мене вдома живе ось такий гель для брів від Kosas. Він просто прозорий. І знаєте, для мене, в принципі, всі гелі для брів ну, однакові. Що там від Глембі, що в мене був від Hourglass, що Kosas, Zola. Вони всі роблять свою роботу, просто за різні гроші. А цей в мене вже, до речі, давненько. Він в мене був в адвент-календарі, скільки це йому вже півроку, навіть більше. І він, типу, не став якийсь брудний, він такий самий прозорий, нормально тримає брови, вони не падають, не створює ніяких таких білих полос, щоб мене бісили. При цьому не заліпашує так, що у вас приходите і такі: о, в мене сьогодні брови заліплені. <laughs> Якщо ж ви малюєте свої брови, вам треба якийсь олівчик, то мені дуже подобається від Unleashia, а також з останнього від Dior. Але я таким не займаюся, я ще й свої проріджую. Переходимо до очей. У вашій базовій косметичці має бути два олівчики. У мене один такий темний від Lamel і один світлий від Maybelline. Це олівчики для слизової. Коли ви робите якісь собі розташовані стрілки, між віями тут промальовуєте слизову, воно вам треба. Я таке роблю дуже рідко, але давайте сьогодні такий день, давайте зробимо. Чим класний цей від Maybelline? Це у нас відтінок Biscotti Cream. Нічого собі, кремчик до печенька.
Нормально.
Він не білий. Коли він білий, він створює ефект аніме. А нам треба просто такий світлий кремовий відтінок. Він нам збільшує візуально очі, відкриває їх. І ще мені подобається, що він не занадто сухий. Знаєте, є такі олівці, вони дуже кремові, ти їх наносиш на слизову, і вони підсихають, і в тебе потім весь день слизова така прям суха. Хочеться ти щось капнуть.
Це таке не робить. Я, звісно, мрію про олівці від Beckham, але поки що нема.
Закохана в себе.
Тіні. Щоб тіні наші гарно трималися на очах, нікуди не скотилися, були такими, знаєте, або сяючими стійкими, або матовими стійкими. Вам треба база. Покажу вам ось таку від Inglot. Раніше вона була улюблена від NARS, але тепер її так важко дістати, що перейшла на Inglot. Це така бежева база, її треба трошечки, зовсім чуть-чуть, наносимо на кожну повіку, розташовуємо пальцем. Вона надає стійкість тіней, вона вирівнює відтінок вашої повіки, і вона не дає під час дня е, жирочку з ваших повік виділятися і е, скочувати тіні. <laughs> Жирочок повік.
Жирочок, жирочок з повік.
Себум, вибачте, по-модному скажемо.
Жах.
Тепер тіні. Це взагалі, знаєте, дуже опціонально. Якщо ви взагалі ними користуєтесь, тоді вони у вас будуть в базовій косметичці. На даний момент мені дуже подобається ось ця палетка. Вона така, знаєте, супер нейтральна, базова. От у ній є все, що треба мені на кожен день, та й не на кожен день. Є світлий відтінок, є трошки рожевий, є в складку, є темний. Що ще можна хотіти? Таких палеток є дуже багато в різній ціновій категорії, абсолютно. Я вам показувала, що в мене є там і від Lancome, я вам показувала, це теж дорого. Clio є дешевший, але ну просто воно гарне, воно в мене є, воно мені подобається, я би його хотіла в базовій косметичці. Якщо ви тіні використовуєте лише блискучі, отак одним відтінком на все повіко, я дуже люблю Glaminatrix. У мене палетка лімітка, тут шість відтінків різних блискучок, і вони просто ідеальні. Я вам зараз покажу на руці, бо я їх обожнюю просто. Хто це зробив? Оскара йому. Дивіться, вони просто як фольга. Нічого красивішого я не бачила на ринку. Це була лімітка, повторюсь, тому зараз прямо такої палетки немає, але вони продають ці тіні рефілами. Тобто ви можете купити там один чи два відтінки, там, наприклад, рожевий і золотистий, і вам їх вистачить на дуже довго, і це прям розкіш на очах. Зробимо якийсь супер базовий мейчик очей, складочку. Чи роблю я собі тіні часто? М-м. Деколи роблю собі макіяж очей бронзером і рум'янами. І теж норм. І хайлайтером. Візьмемо ось цей блискученький. Так, на повіко. Бачите, цей прям гарно також сяє, але він дуже спокійний. А Glaminatrix тако в космос. Шх. Зробимо стрілки. У мене є тисяча і один лайнер. <laughs> І поки була візажистом, також перепробувала прямо купу лайнерів. І це не та річ, на яку варто тратити багато грошей. Тому що в бюджетних також є дуже класні. Наприклад, ось такий від Sheglam. Дуже мені сподобався. З одного боку, у нас тут підводка, а з іншого ще й олівець чорний є. Тобто можна ще й той олівець від Ламель також не брати, бо у вас буде два в одному. Так, малюємо стрілки. Якщо ви дуже любите люкс, можна взяти собі від Tom Ford. Він гарний, класний, добре працює, але Sheglam не гірший. Дуже гарні вийшли стрілки. Я прям задоволена, що я сьогодні буду з таким гарним макіяжем ходити весь день.
Закохана в себе.
Туш — це також така історія, яку було дуже важко обрати, бо в мене їх дуже багато. До речі, напишіть коментарі, чи хочете ви відео порівняння всіх моїх тушей, бо реально їх десь вже, не знаю, двадцять-тридцять зібралося, але як це знімати, постійно змивати очі, трошечки накладно. Але якщо вам цікаво, я зніму. На даний момент мене дуже вразила туш від NARS, називається вона Climax, вона прям так навалює. Я вам показувала Charlotte Tilbury, а це щось схоже, але мені здається, що це ще більше навалює, бо тут більша щітка. І вона легко змивається. Я не люблю туші, після яких ти такий стоїш, панда, <laughs> кунг-фу. Як його змить? Неясно. Вона і нашаровується гарно, і розділяє гарно. Вона така, звісно, прям, хтось може скаже, вечірня, але для мене це щоденно. Порівнюємо до і після. Ефект є. Вона дуже чорна, прям така, знаєте, вугільно-чорна. Класна, мені подобається. Чи прям вона варта платити за неї мільйон грошей, нема таких в бюджеті? Є такі в бюджеті, звісно, але мені подобається ця, я б хотіла її. До речі, в мене вже є таке відео, базова бюджетна косметичка Опля і базова люксова косметичка Опля. Якщо вас цікавить конкретний сегмент, ідіть подивіться.
А це буде базово-базова косметичка.
А це просто моя базова улюблена косметичка. Тут така збірна солянка, і бюджетне щось, і дороге.
Нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші.
Закінчила очі, згадала, що не показала вам одну штуку, для мене дуже важливо. Це такий олівець-консилер від Лізи Елдрідж. Pinpoint Concealer, у мене відтінок чотири. У мене є подружка Нелі, вона каже, що, знаєте, є такі продукти никалки. <laughs> Є синяко-никалка, а це прища-никалка. Якщо у вас якийсь є постакне, шрамчик чи слід, чи якийсь прищ, який прям добрий день, я тут сьогодні виліз, ви можете його прямо отак от взяти і замалювати окремо. І в нього гелева формула, яка дуже стійка. У мене бувають якісь висипання, я собі такого замалювала, потикала, і воно засохло, і воно нікуди не дінеться. Він не бюджетний, але реально дуже класний. Макіяж губ. Моя улюблена помада сто відсотків це Шарлотка Icon Baby. Вона не занадто рожева, не занадто коричнева, дуже гарна на кожен день, топчик. Я вже, до речі, її поюзала, реально люблю. Зараз вам покажу. Я її ношу із відтінком також Шарлоткиним Pillow Talk Fair. О, краса. Це, до речі, у мене маленький олівчик, там ще є великий. Це не якась найстійкіша помада в світі, але вона мені дає достатньо стійкості при своєму зволожувальному ефекті. Вона і блистить гарно, колір красивий, мені не лінь взяти з собою сумочку підправити, мені дуже вона подобається. І з помад вона точно топ один. А от з блисками трошки інша історія. Я вам покажу все-таки сьогодні два варіанти, тому що, знаєте, для мене особисто, от тако би взяла би все пропало, я пішла би першим ділом купила бюджетний варіант блиск. Але є дівчата, які не наносять на себе лише блиск. От вони нічого не наносять, ні тоналку, ні тіні. І їм важливо, щоб блиск був красивий, такий престижний, люксовий. Тоді я вам покажу дорожчий варіант. Бюджетна комбо – це у нас олівчик від Золи, відтінку номер один та ламель блиск. Олівчик має такий нейтральний відтінок, не занадто рожевий, не занадто коричневий.
Ну, такий дуже-дуже універсальний, і він реально бюджетний, український. Хочеться підтримати. Бачите, його майже не видно, просто чіткіший контур став. А ось цей блиск я показувала в шортсі десь, що це аналог на олійку від Guerlain. Дуже гарно пахне кокосом. Це в мене відтінок чотириста шість. Він шикарний, він зволожує, він тримається, виглядає дорого, коштує недорого. Я таке люблю. Там дуже багато відтінків, є і прозорі, і більш якісь коричневі, а цей, ну, шикарний. Він виглядає прям якимось фіолетовим в баночці, на губах він більш прозорий. І люксовий варіант, знову ж таки, шарлотка, олівчик. Підводимо. Ось така в мене є олійка від Dior. У мене вона відтінку також трошки дивному в жовтому, але вона прозора. Що мені подобається? Вона не пече губи, тобто на кожен день це дуже зручно. Я не дуже люблю, коли прям мене пече і оце збільшує губені. Якщо ви любите, класно. Ця більш така зволожувальна, дуже комфортна, дуже блистить. Може, там перші хвилин десять в неї є такий ефект холодка, але відсотків так на п'ять зі ста. Це не максимайзерське відчуття. А цей от лапка, як у котика, дуже м'якенька. Виглядає він люксово, приємно його тримати в руках. І знаєте, такий прям дорогий блиск. Але і дешевий блиск виглядає теж дуже красиво. Обирайте, який вам подобається.
Закохана в себе.
Це був мій варіант базової ідеальної косметички дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вам показала прям, знаєте, кожен етап, все, що я б собі купила. Звісно, на щодень я прям це все на себе не наношу. Але для мене це як базовий гардероб. От каже вам стиліст, вам треба там стількись там штанів, спідницю, якусь там, не знаю, куртку. Ви можете спідницю ніколи не вдягнете, але вона у вас є, і раптом якась вечірочка чи якийсь привід, ви собі новий лучок зберете. Так і тут. Може, там ті тіні мені і не треба ніколи будуть, але вона є, і раптом тако намазала, і гарно. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі, що для вас базова косметичка і чим ви реально користуєтесь. А Артем вгадує вартість всієї цієї базової косметички.
Ой, блін. Так, вартість всієї косметички. Ну, там багатько продуктів. Є і люкс, є і бюджет. Ну, я думаю, ну, до п'ятисот доларів, десь до, до п'ятисот, чотириста-п'ятсот, отак.
Отже, Артем каже, що це все коштує п'ятсот доларів.
Ну, плюс-мінус так.
Ми підрахували, і вся ця косметика коштує от стільки грошей. Капець! Але мені дуже подобається, воно мене радує. Дуже важливі ваші коментарі, а також пальчики догори, тому обов'язково приймайте участь в моїх відео, це поширює мій україномовний контент. Також буду рада вашій підтримці у спонсорстві. В описі цього відео буде посилання на мій курс, а також вся використана моя косметика. Я вас цілую, люблю, до наступного відео. Па-па!